О, гімно, перепрошую.
Ти хочеш побачити, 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 як суфльор виглядає? Вітаю вас в клубі зрадожерів, створений за підтримки небайдужих та свідомих людей, які скидають в коментарі мені назви каналів або назви компаній, які, на їхню думку, пов'язані з москворилами. Ну а я вже збираю інформацію та подаю вам у вигляді коротких відеооглядів. Перед початком попрошу вас підписатися та протиснути лайк, щоб відео побачило більше людей. Адже країна має знати та завжди пам'ятати про зрадників. Мене звати Роман, а ви на каналі Бородулька. Сьогодні на огляді у нас буде російськомовний канал з України Слівкі Шоу. Так, я знаю, що ви довго чекали, коли з'явиться відео про нього і на моєму каналі, ну бо про нього вже говорили Тайлер з каналу Geek Journal. Але давайте розбиратися, що ж не так з автором каналу Слівкі Шоу і чи справді він малорос або колаборант. Отже, приблизно після початку повномасштабного вторгнення Слівкі Шоу зробили відео, де війну називали війною. І все було добре, але він не заблюрив деякі моменти відео, а YouTube дуже не любить, коли контент-мейкери забувають про цензуру.
А чё?
Бо так.
Ну, тільки в тих випадках, коли це стосується освітнього контенту. Хоча насправді усе це дуже вибірково. І можна, наприклад, знайти відео, як москворилі недовійськові вбивають чеченських неозброєних полонених. Потім Слівкі Шоу сказали про те, що відео вони вимушені були видалити, інакше YouTube сам би видалив. І сказали про те, що відео можна завантажити з їхнього телеграм-каналу. І дійсно, відео там є. Одразу після цього йде звичний для каналу розважальний контент. Ой, а знаєте, де ще є це відео? На офіційному каналі Епіцентр. Отакої.
Ось це так поворот!
Їм чомусь YouTube не забанив відео. А оскільки Слівкі Шоу не показали знімок з екрана, де просить YouTube видалити відео, я думаю, це було рішення самого автора каналу, адже такого скріншоту немає навіть в Телеграмі. Тобто факту того, що YouTube сказав видалити це відео, немає, лише його слова. І як бачимо, я далеко не один, хто так думає. І як на мене, це лише відмазка, щоб москворилі не покинули канал у двадцять мільйонів. Адже основна аудиторія каналу – це русня, та сама русня, яка кожен день нас обстрілює. Не Путін, а русня. А після того відео він випускає звичне розважальне відео і просить, щоб народ підписався на Телеграм. Раптом Ютуб заблокують.
Тексты пишите нормально, пишите херню какую-то.
Автор каналу, не прикидайся дурником, усім відомо, що Ютуб хотіли заблокувати на Московії. А отже, автор каналу боявся, що може загубити своїх москворилих підписників. Ось тут і є прояв меншовартості автора каналу. І хоч автор каналу постійно говорить про війну в своєму телеграмі, але робить він це Він постійно чередує пости з якимись приколами, мемами, які не пов'язані з війною, або одразу після якоїсь новини про обстріл далі йде якесь посилання на його розважальний контент. Після того, як він зробив з десяток розважальних відео, він вирішив знову зробити відео про війну. Цього разу відео не було заблоковано, і він вирішив відкрити збір коштів. Звичайно ж, це був збір коштів постраждалим українцям, а не на зе ес у. Автор каналу чудово розуміє, що ніхто з москворилих підписників не буде скидати гроші на вбивство своїх же співвітчизників. Так, хоч він і вказує там лише монобанку і реквізити криптогаманців, усі ми прекрасно розуміємо, що він чекав, що москворилі будуть кидати гроші саме на криптогаманці. Адже українці скидають або на зе ес у, або кидають напряму в фонди, щоб відсоток не залишався у блогерів. І звісно, після цього відео москворилі почали йому писати, що хочуть скинути гроші на волонтерку, постраждалим. Він зробив про це відео, де просить русопітеків не кидати йому гроші, адже він хвилюється, щоб його підписники з боліт не посадили за це. Ну а всі зібрані кошти були витрачені на машини скорої допомоги. То хто ж таки цей автор каналу Слівкі Шоу? Якщо ви досі не зрозуміли, дивлячись це відео, пояснюю, він просто маніпулятор з комплексом меншовартості. Адже з тих двох мільйонів своїх грошей він доклав двісті тисяч гривень. І якщо вірити сайту Social Blade, він отримує за місяць приблизно з натяжкою сім тисяч доларів, а це десь в середньому триста тисяч гривень в місяць. Так-так, ті самі кошти, які він отримує з каналу у двадцять мільйонів підписників. По суті, він просто додав свою місячну зарплатню і кошти, які йому задонатили самі ж українці. Ось для розуміння, скільки я по факту отримую зараз і скільки вважає Social Blade я маю отримувати. Дуже близькі показники. Не робіть зі Слівкі Шоу месію і ікону, але не відміняйте і того факту, що він все ж таки передав і свої кошти. Ось такі вони дві сторони одного каналу. Десь скаже за війну, десь розважає москворилих. Звісно, контент, де людина заливає бургер якоюсь смолою, наприклад, а потім показує, що сталося з бургером через рік, таке ще пошукати треба. Це, мабуть, якась особлива категорія контенту, який я ніколи не розумів, і на маніфесті немає такої категорії. На жаль, немає навіть рубрики «Лайфхаки». Але якщо ви любите дивитись, як людина щось майструє, тоді можу порекомендувати вам український канал Світ Армору Armor Smith. Посилання на канал буде в описі під відео. Як то кажуть, критикуєш, то пропонуй. Дякую всім небайдужим за ваші лайки, коментарі, репости. Це допомагає розповсюдити відео на більшу аудиторію.
Не забувайте донатити на З С У, а якщо у вас залишаться якісь зайві кошти, можете задонатити і мені, або можете оформити будь-яку підписку на мій канал із доступних посилань під відео. Таким чином ви будете отримувати контент раніше усіх, і також будете отримувати контент, який я публічно не можу публікувати, наприклад, список каналів малоросів-колаборантів із роз'ясненням про те, де і як вони зашкварились. Побачимось у наступних відео. Усім дякую за увагу. Слава Україні!